Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого уроку – функції білків, ферменти. Білки за їхнім складом можна розділити на дві великі групи – прості та складні. До складу простих білків входять тільки амінокислоти. Такі білки ще називають протеїнами. Простими білками є гістони, які становлять основу хромосом. До цієї самої групи належать альбуміни і глобуліни, які містяться в плазмі крові. Складні білки або протеїди, крім залишків амінокислот, містять ще й небілкову частину – простетичну групу. Такою групою може бути як органічна, так і неорганічна молекула. Відповідно до складу такої групи розрізняють різні протеїди. Так, нуклеопротеїди, крім білків, містять нуклеїнові кислоти, глікопротеїди – вуглеводи, а ліпопротеїди – ліпіди. Складні білки також можуть містити залишки ортофосфатної кислоти або атоми металічних елементів. Такі білки, як гемоглобін, містять велику і складну забудовою групу атомів гем. До складу гему входить атом металічного елемента – ферума в гемоглобіні. Гем забезпечує забарвлення молекули білка. За формою молекули білки також можна поділити на дві великі групи – глобулярні і фібрилярні. Молекули глобулярних білків мають вигляд грудочки. Ці білки зазвичай легко розчиняються у воді. Більшість ферментів є якраз глобулярними білками, а молекули фібрилярних білків мають вигляд нитки. Вони нерозчинні. До них, наприклад, належить кератин, який міститься в епідермісі, колаген та еластин, які містяться в дермі. Білків у живих організмах дуже багато, і виконують вони в них різноманітні функції. Практично всі функції живих організмів тією чи іншою мірою пов'язані з роботою певних груп білків. За допомогою білків організми будують свої структури, здійснюють процеси життєдіяльності і відтворюють себе. До функцій білків належить структурна. Прикладом білків може бути колаген, кератин, еластин, мукопротеїн. Тобто вони є компонентами опорних структур і покривів організмів. Вони входять до складу тканин внутрішнього середовища тварин, беруть участь в утворенні скелета, зв'язок шкіри, пір'я, шерсті та інших структур. Каталітична функція. Прикладом білків є трипсин, пероксида, алкоголь дегідрогеназа.
Білки-ферменти є каталізаторами, тобто прискорювачами реакцій у клітинах. Саме вони забезпечують життєдіяльність організму. Регуляторна функція. Приклади білків – інсулін та глюкагон. Гормони білкової природи є важливими регуляторами процесів обміну речовин в організмі. Сигнальна функція. Приклади білків – рецепторні білки мембран. Білки є основними рецепторними молекулами, розташовані на мембранах клітин. Вони сприймають інформацію із середовища та передають її до клітин. Транспортна функція. Прикладом білків може бути гемоглобін, гемоціанін, альбумін. Забезпечують в організмі транспорт кисню, жирних кислот, ліпідів та інших сполук. У клітинах білки відповідають за транспорт, тобто переміщення багатьох речовин крізь клітинні мембрани. Захисна функція. Приклади білків – це антитіла, фібриноген, тромбін. Є найважливішими компонентами імунної системи. Вони утворюють комплекси з чужими білками, знешкоджуючи їх. Також білки беруть участь у процесі зсідання крові. Рухова функція. Приклад білків – актин, міозин. Скоротливі білки забезпечують скорочення м'язів. Запасаюча функція. Прикладом білків є яєчний альбумін, казеїн. Білки беруть участь у створенні в організмі запасу речовин, які необхідні для забезпечення подальшої життєдіяльності. І токсична функція. Приклади білків – зміїна отрута, дифтерійний токсин. Залежно від способу життя організму, який їм виробляє, білки-токсини можуть бути як засобом захисту, так і засобом нападу. Під час вивчення біології людини ви вже познайомилися з такою групою білків, як ферменти. Ферменти є унікальною молекулами. Вони виконують функцію каталізу, тобто змінюють швидкість хімічних реакцій. І роблять вони це надзвичайно ефективно. Наприклад, для взаємодії атмосферного азоту з воднем у процесі синтезу азотних добрив сучасна промисловість використовує температуру 500 градусів Цельсія і тиск у 350 атмосфер. Це за наявності каталізатора пористого заліза з певними домішками. А звичайна ґрунтова бактерія азотобактер здійснює ті самі реакції з допомогою ферментів у звичних умовах, без високих температур і за нормального тиску. Ферменти потрібні для здійснення процесів обміну речовин у клітині. Без них реакції обміну перебігають надзвичайно повільно, а часто ці реакції без ферментів взагалі не відбуваються.
Як же ферментам вдається досягати такого успіху? Секрет у їхній просторовій будові. Будь-який фермент є ланцюжком амінокислот, що певним чином згорнутий у просторі. Згортання ланцюжка відбувається таким чином, щоб радикали амінокислот утворили унікальну структуру – активний центр ферменту. Саме в ньому відбуваються і реакції. Радикали амінокислот розташовані в просторі певним чином відносно один до одного. Вони різні за своїми властивостями, і їхня спільна дія створює умови, в яких відповідна реакція відбувається надзвичайно швидко. У деяких випадках для роботи ферменту потрібен і небілковий компонент. Це сполука, її називають кофактором, яка приєднується до фермента і також бере участь у процесі каталізу реакцій. Часто кофакторами ферментів є вітаміни.